З самого дитинства я люблю рахувати гроші. Свої, звичайно, рахую із задоволенням, а чужі із повагою до людей, які їх заробили. Перші свої гроші я заробив ще будучи школярем молодших класів, працюючи на літніх канікулах під час жнив на сільському току. Приблизно в той же час почав рахувати чужі гроші, допомагаючи мамі, яка працювала в магазині, сортувати виручку, купюра до купюри. Тоді ще купони треба було вирізати ножицями. Мене звати Андрій Середа, я є незалежний фінансовий консультант, експерт з фінансового планування та консервативних фінансових інструментів. З 2002 року моя професійна діяльність так чи інакше пов'язана з грошима. Працював економістом у виробничій компанії, рахував собівартість товарів, планував обсяг виробництва і потребу в сировині, управляв виробничим процесом і контролював виконання планів. В будівельній компанії був фінансовим директором, забезпечував підготовку управлінської звітності керівникам та власникам, складав бюджети та прописав стратегію розвитку підприємства. В IT-компанії керував фінансово-економічним відділом, управляв грошовими потоками кількох юридичних осіб, планував діяльність багатьох підрозділів та аналізував ефективність роботи різних проєктів та напрямків. За свою трудову діяльність в абсолютно різних сферах я побачив кілька закономірностей, а саме: постановка цілей, планування і управління фінансами однаково важливі для успіху як в малому, так і в середньому і великому бізнесі. Більше того, ці ж самі речі так само важливі для кожної людини, незалежно від рівня життя. І що саме головне і одночасно сумне, як управляти особистими фінансами, цьому ніхто нікого не навчав ні в школі, ні в вузі. У 2008 році, як і тисячі інших людей, я попав в особисту фінансову боргову яму. Як не дивно, управляти мільйонними оборотами компанії я навчився і успішно це робив, а про грамотне управління особистими фінансами навіть не задумався. І лише в 2010 році я дізнався, що фінансові проблеми сталися внаслідок порушення елементарних законів грошей, про які було відомо ще в стародавньому Вавилоні 5000 років тому. Звичайно, світова економічна криза внесла величезний свій вклад, але її наслідки могли б бути значно м'якшими, якби ми дотримувалися б законів грошей. Я радий, що це до мене прийшло в 30 років, а не в 50 чи 60.
Відтоді я почав вивчати і освоювати таку важливу сферу життя, як управління особистими фінансами, і прийняв рішення допомогти в цьому якомога більшій кількості людей. У 2011 році я професійно почав займатися фінансовим консалтингом. За роки спілкування і роботи з різними людьми я постійно переконуюсь, що дане питання однаково актуальне як для людей з невеликим та середнім доходом, так і для власників бізнесу. Різниця лише в кількості нулів після одиничок. Сьогодні як з особистими фінансами людей, так і з корпоративними фінансами підприємств я працюю під гаслом: або ви будете управляти своїми грошима, або вони управлятимуть вами. Зараз мене найбільше надихають на подальшу діяльність задоволені клієнти, які завдяки нашій спільній роботі прискорюють досягнення своїх цілей, які значно впевненіше себе почувають у завтрашньому дні. Серед моїх клієнтів є електрики і програмісти, бухгалтера і директора, бізнесмени та інвестори. Тому буду також радий нашому подальшому спілкуванню і співпраці. І для закріплення нашого знайомства і продовження спілкування хочу звернутися до тих людей, кого тема управління власними фінансами так само хвилює, як і мене, хто ставить перед собою цілі і планомірно рухається до їх досягнення, так само, як і мої клієнти, кого цікавлять можливості фінансового ринку України, які полегшують та прискорюють досягнення цілей. Шановні однодумці та колеги, запрошую вас отримати та переглянути безкоштовний відеокурс «Підводні камені страхування життя. Як не попастися на хитрощі страхових агентів». Я, як людина з аналітичним мисленням, звик працювати з числами та фактами. Тому, коли переді мною постало питання вибору фінансового інструменту для довгострокового накопичення коштів, я до нього віднісся зі всією своєю скрупульозністю. З депозитами я знайомий більше 10 років і приймав серйозні рішення, глибоко аналізуючи банківський сектор. А от накопичене страхування життя як форма заощадження у 2011 році для мене було новим інструментом, хоча, як виявилося, в світовій практиці йому було більше 200 років. Детальне вивчення можливостей страхування життя, вивчення законів, що регламентують цей продукт, аналіз пропозицій страхових компаній, аналіз фінансових груп – все це розкрило для мене з однієї сторони великий спектр можливостей, а з іншої сторони підводні камені даного продукту та можливі хитрощі зацікавлених осіб. Питання, що розглянуті в відеокурсі, дозволять вам приймати зважені рішення щодо застосування страхування життя чи відмови від нього, дозволять об'єктивно оцінювати переваги та недоліки даного продукту, дозволять фільтрувати те, що можуть говорити деякі особи, зацікавлені в продажі даного продукту. Оскільки страхування життя – це інструмент для довгострокових інвестицій, інформація з даного відеокурсу може відіграти вирішальне значення у важливих рішеннях вашого життя. Як кажуть, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Ви маєте знати правду. До зустрічі у відеокурсі.